45-річна Яна Ковальова з Авдіївки Донецької області. Під час війни жінка звикла жити під постійними обстрілами та не хотіла покидати рідну домівку. Там у неї була і улюблена робота, адже працювала в місцевій бібліотеці. Та це окупанти у неї забрали, коли нанесли авіаудар на книгарню, через що 35 тисяч книжок згоріли вщент.
Там навіть залишились стелажі, і на стелажах отака, ну, от книжки, от вони як згоріли, такі кубки попелу просто. Вони навіть не розсипалися, а отак от залишилися такими кубками. Дуже, дуже страшно, дуже боляче.
Попри це, жінка не залишила рідне місто. Та рік по тому важке поранення, яке вона отримала на власному подвір'ї, змусило Яну покинути домівку. Ракета влучила на подвір'я до сусідів, а один з осколків потрапив в ногу жінки.
Того разу взагалі нічого не було. Просто одразу в одну секунду вибух і все. Я опускаю очі, ну, відчула, що нога запекла. Все так опускаю очі, ну, на ногу, чого пече, а воно вже все, ну, таке розтрощене.
Там, де жила Яна, не було ні зв'язку, ні рятувальників. Відтак отримати допомогу дуже складно. Вижити жінці вдалося завдяки сусідам, які мали автівку та відвезли її до найближчої лікарні у Покровську. Там через складну травму пораненій довелось ампутувати ногу.
Поки лежала там в Покровську, мені здавалося, що я лежу в лікарні, ну, чимось там от хворію, мене випишуть, і я піду просто додому, як завжди. От якийсь час я себе так на думці, що я, ну, якось ще повністю це не втямила, що от вже після. Тобто було до, тепер після. І якийсь час я не розуміла до кінця, що тільки тепер після є.
Після того, як стан стабілізували, далі на лікування, реабілітацію та протезування жінку евакуаційним поїздом відправили до Львова у центр «Незламні».
Ми з нею займаємося вже біля 3 тижнів. Вона до нас поступила після ампутації з відділення хірургії. Вона мала ампутацію на рівні верхньої третини стегна. Ми з нею зараз формуємо куксу для того, щоб вона в подальшому могла протезуватися і продовжувати жити так, як вона жила до цього.
До Львова Яна не могла піднятися з ліжка. Встати перший раз на милиці було дуже страшно. Проте завдяки допомозі спеціалістів та підтримці рідних жінка знайшла в собі сили рухатися вперед.
Наразі Яна себе почуває добре, попередньо її турбували сильні фантомні болі. Порівняно з першими днями перебування болі зменшились, вона приймає зараз терапію, проходить консультації психотерапевта, так само займається з нашим фізичним терапевтом.
Жінка зізнається, що мотивують її і воїни, яких вона бачить та з якими відновлюється.
Іноді думаю, що ну це на все життя. Ну все, ти вже не зможеш багато речей якихось робити. Я так собі думаю, <laughs> питала навіть у тренера, кажу, а як же велосипед? <laughs> Я ж на велосипеді звикла все життя і завжди все весна, літо, осінь до самого холоду. Таке він каже, ну то нормально, якщо з протезом освоїтися, можна навіть і на велосипеді їздити. Кажу, правда? Ну так.
Лікарі ж зауважують, що Яна дуже наполеглива, а головне життєрадісна. А це якраз те, що потрібно для швидшого одужання.
Вона є досить мотивованою пацієнткою насправді, і саме основне, що їй допомагає зараз відновлюватися, це те, що вона, в принципі, протягом всього життя була досить активною, тобто там якийсь город, вона постійно їздила на велосипеді, ходьба пішки, і це зараз їй дуже сильно допомагає швидше відновитись набагато.
Коли у Яни повністю загоїться кукса, її очікує наступний етап – протезування, якого вона так чекає. Її мрія дуже проста – повернутися до рідного міста та працювати там бібліотекаркою. А поки вона робить все для того, щоб знову стати на обидві ноги. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.